Диктувала це сорока, а записував їжак. Австралія. Візьміть мене в Австралію. В Австралію кортить. Там кенгуру коаліє, коала кенгурить, там єму кочкодзьобіє, там кочкодзьоб зимів. Напевно, я б в Австралії за день заавстралів. Джамс, джамс. Якби на вечерю до нас завітав слухняний малий, нестрашний динозавр, то замість смачного він нам би сказав. А втім, я не знаю, чи ті динозаври, як леви, гарчали, чи, може, мовчали, чи, може, нявчали, і гадки не маю. А може, вони, як і ми, розмовляли, але замість ч вони дж вимовляли смачного. А може, вони, як і ми, розмовляли, але у словах усі о пропускали. Смачнг. А може, якщо розмовляли таки, вони промовляли все навпаки. Агончамс. А може, бувають звичаї там дивніші, вони мали звичку казати все двічі. Смачного, смачного. А може, у мові вони поєднали дивацтва усі, про які ми сказали. Джамс, джамс. А може, коли десь на стіл накривали, вони шанобливо хвостом і махали. Віть-віть. Диспут. Закипів у школі диспут, забубніли голоси. Хто з місцевих каратистів каратистіший за всіх? Каратистки Настя Христя неймовірно каратисті, але Ігор каратист каратистіший за зріст. Бо Сауленко Тараса є чорнющий чорний пасок. Та Віталько розповів, пасок взято у батьків, взято нишком і дарма. Каратистості нема, а в Володьки кімоно каратистіше воно. А в Володьки кімоно каратистіше воно. Та Іван сказав на те каратистіше Артем, бо він з нас усіх єдиний вже ходив на карате.
Образа дикобраза. Хто образив дикобраза? Хто, либонь, його образив? Він тепер не голиться, ходить тільки колиться, колиться болюче, непривітний, злючий. Від такого негоління, від коління і боління гірше всім одразу, навіть дикобразу. Я куплю сердезі диню, гарбузового насіння, я хурму йому куплю, бо колючого такого, непривітного і злого дикобраза я люблю. Пригощу я дикобраза, хай забуде всі образи. Ні телень. Попросив недавно Вадик, я із ним давно дружу, щось нікому не казати. Тож ходжу і не кажу. День ходжу, два ходжу і нікому не кажу. Ви подумали дрібницю, розказав мені Вадим. Ні, велику таємницю навіть важко берегти. Та вона як слон велика, може, й півтора слона, а іще страшенно дика, неприборкана вона. Як вона із мене рветься, наче п'ятеро слонів. Ледве втримати вдається таємницю ту мені. Так і тягне розказати, та нікому не кажу. Ну й свиню підсунув Вадик, ні, слона підсунув Вадик, нащо я із ним дружу? А тим паче він зізнався, таємниця не його. То сказав Вадиму Стасик, ну а Стасику Єгор, тільки я оце ходжу другий день і нікому не кажу, ні телень. Осінь. От уже й настала осінь. Вже летять у вирій лосі, відлітають і птахи. Йдуть до школи дітлахи, їх читати вчать у школі. З неба падає квасоля. Вкрита інеєм трава, кукурікає сова, білка стала метушлива, все ховає про запас. Жолуді, горіхи, сливи, вогнегасник, протигаз. Хоч уже давно не літо, ще цвітуть останні квіти, в лісі виросли гриби, хутро вдягнені дуби. Сосни вже стоять червоні, у норі поснули коні, скоро спатиме й ведмідь, листя тихо шелестить. Диктувала це сорока, а записував їжак. Вийшов гарний вірш нівроку, я й сам не склав би так. Останній бій пірата Джека.
Всім був відомий Джек-пірат, лякав весь свій його світ його фрегат. Матроси більше за горил лякались Джекових вітрил, бо не боявся той пірат ні куль, ні шабель, ні гармат, і всяк втрачав усе, що мав, як тільки Джека зустрічав. І тільки Джекова матуся, стара малесенька бабуся, була одна на всьому світі спроможна Джека зупинити. Вона сказала Джеку: годі, покинь свою дурну роботу, бо то ж суцільна небезпека, ти ж там колись заб'єшся, Джеку. А подивись, як ти вдягаєшся, а чи ти, Джеку, вмиваєшся, а чи ти, Джеку, чистиш зуби, а що за друзі душогуби? А подивись, що ти їси, не відпущу і не проси. І сталося так, що Джек-пірат не повернувся на фрегат. Першовідкривач. Важко нині, важко нам, видатним мандрівникам, незабутнім і могутнім вперше все відкривачам. Бо такі, як ми бувалі, все давно повідкривали, хоч куди нас занеси, там уже відкрито все. Злюсь, коли дивлюсь на карти, треба все позакривати. Отоді б я зумів наробити відкриттів. Принцеса Гиги. В великім палаці в країні нудьги жила неслухняна принцеса Гиги. Коли народилась принцеса Гиги, принцеса одразу сказала Гиги, тому й назвали принцесу Гиги веселу принцесу країни нудьги. Принцеса повсюди ходила босоніж, принцеса ховала цукерки в вазоні, принцеса співала безглузді пісні, не тільки безглузді, але й голосні. Не трохи безглузді, безглузді, як ця, і цим засмутила принцеса отця. А тато принцеси був грізний ну-ну, покликав від доню і так дорікнув. Принцеси не ходять повсюди босоніж, вони не ховають цукерки в вазоні, вони не співають безглуздих пісень, тим більше не люблять піс... безглузді пісні, тим більше не люблять пісні голосні, тим паче настільки химерні, як та, якою ти зранку злякала кота. Тату, але ж це неправда. Я знаю принцесу, що ходить босоніж, таку, що ховає цукерки в вазоні, таку, що співає безглузді пісні, не тільки безглузді, а ще й голосні. І називають принц... Її називають принцеса Гиги, принцесу нудної країни нудьги. Отак. І, до речі, я думаю, тату, і ти вже мав би давно її знати.
Спортивний репортаж. Тісно сьогодні на стадіоні. На стадіоні зібрались сьогодні кролик Ропуха, коник Цвіркун. Змагання покажуть, хто кращий стрибун. Слони хоч самі і не вміють стрибати, прийшли подивитися й повболівати. А от і почесне стрибуче журі, сеньор Кенгурі, мадам Кенгурі. Затихли трибуни, змагання не жарти, спортсмени застигли на лінії старту. Не встигли спортсменам подати сигнал, аж от розгорівся спортивний скандал. Стрибунка Ропуха, ще знана як жаба, коника з'їсти хотіла нахаба. Підтвердили свідки і те, що вона мало не з'їла ще й цвіркуна. Судді вважають, судді поважні ропуху прогнали, комах відпустили, в них лапки дрожали. Тож вийшло, що кролик стрибнути не встиг, але у змаганнях усіх переміг. Телепарти. Телепорт – цікава штука, то досягнення науки. Ним що хочеш можеш ти, хоч куди перенести. Миті все готово, от було б чудово. Телепорт і за рік я би не награвся. От я тут, і от я зник, телепортувався. Тож у школі, в класі варто встановити телепарти, щойно сів за парту і уже в Карпатах. Потім знову всівся, ти уже в Поліссі. Чи не чути дзвоник, ти уже в Херсоні. Вчився б я нівроку на таких уроках. Ну, а поки що казати, так бракує телепарти. Мій зореліт. Якби збудували такий зореліт, що міг би літати так швидко, як слід. На тім зорельоті, великий як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав інтернет, я знаю у всесвіті безліч планет. Бувають планети холодні, як лід, і з гірки там ковзав би і мій зореліт. А може, бувають планети надуті, я мо... і можна плигати там, як на батуті. А може, бувають планети з піском? Верблюда беріть на планету таку. Бо знають же, же всі, що вправніше, ніж люди, в піщаних пустелях мандрують верблюди.
А як би цікаво було на планеті, де мешкають лише іграшкові ведмеді. А скільки смачного я з'їсти би мусив у світі, який населяють бабусі. Планету піратів, планету китів, планету, де роблять хати без кутів, планету, де всюди самі лиш кути, планету, де всюди самі лиш коти, планету із вати, планету із криці, планету, де завжди веселка іскриться, планети із солі, із цукру, із перцю, планету, що формою схожа на серце, планети смугасті, рябі й картаті, я першим позначив на зоряній карті.